Вітаємо наших глядачів, і ми продовжуємо наш цикл передач «Спільний проєкт UKRLIFE.TV та видавництво «Дух і Літера». Сьогодні наш гість Олександр Стражний, лікар-психотерапевт, дослідник української історії, українського менталітету, як він каже. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, я, чесно кажучи, якось не дуже добре ставлюся до слова менталітет, особливо по відношенню там до нації, іншої групи. Мені здається, що то розмаїття, яке існує, охопити і якось знайти дефініції для цього, ну, дуже-дуже важко. В той же час я зрозумів, що я помиляюся, прочитавши вашу книгу. Ви її написали дуже переконливо, і я розумію, що певна міра іронії є в тому, що це якийсь ваш такий діалог з тими, хто менталітет розуміє як чорне-біле щось. І ви прослідкували особливості становлення і впливу на українців як спільноту впродовж великої тисячолітньої історії. Це мені було надзвичайно цікаво, і тим більше, що за тим стоїть, ну, як на мою думку, дуже ґрунтовне знання, правда, історичних книжок і першоджерел, а ще й дуже добре ви написали це. Діалогічність вашого стилю не часто зустрічається сьогодні в українській культурі. Отже, я вас вітаю з тим, що ця книжка вже вийшла декілька разів, має декілька видань, і не буде секретом, що ми з вами теж плануємо видати її ще раз, оновлену версію, в зв'язку з тим, що попередні книги вже розійшлися. То давайте поговоримо спочатку про цю книгу, а потім будемо говорити і про вашу книгу про Майдан. У вас є 5-7 хвилин для того, щоб нашим глядачам розповісти якісь основні концепти цієї книги.
Я з вами абсолютно згоден, пане Леоніде, що менталітет – це дещо таке, до чого дуже трудно підібрати дефініцію. Це щось таке, що усвідомлюється, відчувається, але усвідомити його дуже важкенько, так би мовити. І тому ну, його можна лише описати. Мені допомагало в тому, що описував менталітет народу, ментальність народу, те, що я за фахом все ж таки лікар-психотерапевт, пов'язаний з психологією, ну, з психологією людини, але ж народ – це ж людина теж, людина – це <clears throat> конгломерат чи угруповання людей, певний народ. І навіть я не досліджував менталітет не стільки український менталітет, не стільки українця, тому що українець вважається, що існує, ну, не така вже і стара ця нація, вона молода. А мене цікавило світосприйняття тої людини, яка живе на цій території вже багато не століть навіть, а багато тисячоліть. І вони не називалися українцями, то, що було раніше, вони якось по-інакшому називалися.
Як і в кожної іншої нації. Нація вже це продукт більш пізніх часів. А спочатку це були різні спільноти, які, може, називалися вже тільки науковцями наступних часів, чи були релігійні спільноти, чи дорелігійні, і так далі, і так далі. І поступово воно йшло до формування нації.
Так. Але існують нації, які прийшли звідкись на якусь іншу територію, а існують нації, які осіли населення певної території. Ну, наприклад, болгари. Вони прийшли з Болгарії на свою, угорці, вони прийшли з Сибіру, там, де вони зараз є. А українці, чому ця нація осіла? Лише тому, що тут найкраща земля, цей чорнозем, який тут існує, і людина оселилася на цій землі, не оселилася, вона перестала мігрувати тоді, коли вона почала обробляти землю. Поки що людина не вміла землю обробляти, вона займалась там збиранням якихось плодів, чи то охотою, чи ще щось, і не було сенсу бути прив'язаною до землі. Але коли людина почала обробляти землю, вона зрозуміла, що ця земля її прокормить. І не треба кудись іти на південь, чи на північ, чи на захід, чи на схід. Тут треба залишатися. А почалася ця, так би мовити, сільськогосподарська революція у часи енеоліту, це якраз у часи Трипілля. Це десь 4-5 тисячоліття, навіть кажуть, 6 тисячоліття до нашої ери. Десь у цей час людина почала обробляти землю, і з того часу нікуди з цієї землі, з покоління в покоління, люди тут залишалися. Кочовики приходили, кочовики кудись там йшли назад, але невигідно було кочовикам знищувати населення. Кочовикам було вигідно, щоб це населення їх годувало. І тому вони брали данину, щось там торгувалися, але населення не було знищено. Ну і як воно передавалось покоління в покоління, які звичаї, яка там, що ми можемо знати про мову, чи ми можемо знати про культуру, чи про якісь художні речі. Ну і це воно складає психологічний, так би, стан тої особи, яка тут живе. Це я і досліджував все, що завгодно, все, що і історію, і якісь дані, ті, які є історичні, археологічні. Все це для того, щоб зрозуміти не лише, який у нас менталітет, а звідки він взявся, які корні і чому він такий, а не такий, як у наших сусідів.
І які в вашому дослідженні, які домінанти, які основні такі етапи історичні, які були найбільш впливовими, і що саме вони визначали у людей, які живуть на цій території, які згодом почали називати все українцями?
Ну, ця земля, вона ж періоди бідності і періоди заможності. Ми почали вже, ми казали, почали з Трипілля, що трипільське суспільство, ну це історики, дослідники трипільської культури, вони погоджуються з тим, що це було дуже багате суспільство. І в наші краї намагалися потрапити іммігранти, як зі Сходу, так і з Заходу. Західна Європа тоді була, це було болотяна місцевість, там було каміння, там було дуже важко щось зростити. І тому, можливо, європейці, ну, їм більше приходили в свої історії працювати. Ну, вони зараз цю традицію несуть. А наша земля дозволяла не так, як європейцям, інтенсивно працювати, то, може, ми і зараз не так інтенсивно працюємо, як європейці. Ну, ви спитали про періоди. Перший період – це багата трипільська цивілізація. Потім ми не знаємо, куди вона ділася, чому вона зникла, ця культура, ця цивілізація трипільська. Потім інші якісь культури, які вже значно бідніша кераміка, значно бідніший побут був, значно бідніше оточення. Можливо, що з'явився бойовий кінь, і вже з'явились кочівники, коли були трипільці, взагалі-то кочівників, вважається, можливо, і не було тоді. А коли вони з'явилися, почали, значить, людина мала сховатися десь, вона мала сховати те, що вона виростила, їй потрібні були навички, якщо вона не змогла здолати того кочовика, то вона мала з ним договоритися, вона мала його обдурити, вона мала себе поставити так, щоб, ну, як ото дипломатично, як ото хитрий лис трошки. І зараз українців називають трошки такий він хитренький, сам собі на умі, як ото лис. Ну і потім період такий визнатний був, коли антична давньогрецька цивілізація, вона теж була присутня на півдні України, ну, тої землі, яка зараз називається Україною. І здавалося б, де ті греки, а де українці, нічого, нічого. Греки дуже вплинули, дуже багато вплинули не лише на причорноморські землі, вони торгували зі степом, з лісостепом, дуже багато грецьких, ну не дуже багато, але досить, знаходиться знахідок і грецької кераміки, і грецьких якихось монет не лише на північному Причорномор'ї, а і набагато Північніше. І не лише греки привнесли свою античну цивілізацію тим людям, тим хліборобам, які жили на цій території, але греки і вчилися у них, вчилися будувати землянки, вчилися будувати якісь будиночки, вчилися сільськогосподарським навичкам. Бо греки сюди прийшли, бо метрополія в Греції там каміння, там нічого не росло. Їм потрібна була пшениця, їм потрібна була олія, їм потрібно щось, ну, сільське господарство і виробництво. І вони всьому цьому тисячі років вчилися. Тисячі років – це великий срок, коли греки тут були. З 7 століття до нашої ери, до 3-го, десь 4-го століття, до нашої і нашої ери. Це тисяча років. Такий період. Ну, потім період слов'янства. Слов'яни, ну, вважається, історики вважають, що слов'яни десь виникли, це 5-6 століття нашої вже ери. Ну і потім вже ж багата Київська Русь, цей період. Ну, після Київської Русі татари, Запорозька Січ, ну, Російська і Польська імперії. І, звісно, все це, кожен з цих періодів, він віддзеркалювався якось на сприйнятті народом свого життя. І це на тих людей, які зараз живуть, це ж теж це все повлияло якимось чином обов'язково.
Так, я думаю, що в цьому ви праві, досліджуючи саме такі періоди історії і їх особливості їх, і їх впливи на спільноти, які тут жили. Ну, я думаю, що саме тому такий досить великий інтерес до вашої книги. Ну, але ж новітня історія вам теж близька, і я розумію, що книга, про яка от-от вийде в нашому видавництві «Дух і Літера», Майдан, хроніка, свідоцтва, це вже трохи ваш поворот трохи в іншу тематику. Я думаю, що людина, особливо психотерапевт, терапевт, психолог, не могла обійти такий стрес в житті суспільства. Зрозуміло, що в такі періоди, зоряні періоди історії дуже багато видно з того, що в мирні часи не видно. І отже, за цей час вийшло вже чимало книжок про Майдан, в тому числі там наша велика книжка «Майдан свідчення», публіцистичні тексти, книги, фотографії, фільми, інше, інше. Ваша книга виходить трохи пізніше. Чому ви бачите особливість своєї книги? Чому саме ви зараз захотіли її видати? І які, з вашої точки зору, важливі меседжі, яких не почули попередні автори?
Вона вийшла пізніше, тому що вона включає в себе не лише перелік тих подій, які відбулися, і свідчення очевидців, а вона включає в себе певний аналіз, а для аналізу потрібен час. Аналіз не можна зробити безпосередньо після того, як відбулась подія якась. Треба Рік, два, ну я 3 роки чекав для того, щоб зрозуміти, а що таке. Ну, і насправді то і зараз воно не зовсім, ми не отримали відповіді на всі питання, які в нас є, але певні відповіді на певні питання через 3 роки після цієї стресової події ми все ж таки можемо вже надати і собі, і нашим читачам. І саме тому я не поспішав з виданням цієї книги, бо там мав присутній певний аналіз. І аналіз, от ви сказали, що вона трошки іншого ракурсу, ніж менталітет. Ні, вона дуже перегукується з тою книжкою, про яку ми говорили, про український менталітет, бо там присутній хроніка подій, там присутні люди розповідали, але аналіз полягає у тому, а як повела себе українська нація, ну, українці, не лише українці, та людина, яка живе на цій території, скажімо так, не лише українці.
І ну, весь світ вживає українці, поляки, французи, людей, які належать до цієї чи іншої держави. А це вже радянські були варіації, що це етнічність, а це державність і вся плутанина, яка з тим пов'язана. Звичайно, коли ви говорите українці, ви маєте на увазі спільноту, як так.
Спільноту, совершенно, совершенно справедливо. Я маю на увазі не національність, а спільноту людей, яка належить до цієї держави, яка живе на цій території і має, ну, світосприйняття. І ви сказали, що це дуже багато відголоскою радянської доби. Звісно, ці 70 років, які пройшли, вони ж не минули даром, вони теж вплинули і на нас з вами, і ще і як, звісно, вони вплинули.
І ще як.
Да, і щодо Майдану, ну, я працював у госпіталі, в шпиталі Майдану, лікарем теж, волонтером. Але поза цим я ж наблюдав як письменник теж, як дослідник за людьми я і спілкувався, і там, і там, і до тітушок навіть ходив, і з беркутами там розмовляв, і з ВВшниками, ну і з певною, звісно, я на Майдан майже кожний день приходив, коли я був в Києві. І я досліджував, що воно міняється, як воно міняється, звідки воно що береться, як воно, тобто нотаточки собі робив, брав інтерв'ю у людей. Я не знав, що я з цим буду робити, тому що тоді, ну, ніхто не знав, що відбудеться, що відбувається, що таке. Але воно вже рефлекс, мабуть, вже такий присутній, що якщо оце відбувалось, то я не міг якось і осторонь стояти, і не міг не намагатися зрозуміти, а що воно відбувається. Оце я намагався зрозуміти, так і не зрозумів, коли воно все це відбувалося, але через певний час багато відповідей на багато питань я для себе. Перш для всього я це для себе пишу, щоб зрозуміти самому в першу чергу те, про що я пишу. Ну, а коли я вже сам думаю, що я це зрозумів, то я для читача це все даю. А читач може погодитись, а може не погодитись. Читача може Має бути і своя власна думка, і це непогано, якщо певний читач погодиться з автором, а інший може не погодиться, ну і так далі. Дискусія – це ж жива тема, про яку ми з вами говоримо.
Добре, нехай так. І отже, кожна книга має вступ, де розповідається, що хотіли, потім все це тіло книги і завершується певними висновками. І отже, якими висновками з цієї другої вашої книги про Майдан, хроніка, свідоцтва ви б хотіли поділитися з нашими глядачами?
А висновки, ну, якщо такі брати загальні, базові, принципові, зараз дуже багато лунає з багатьох боків, ну, перш за все, з боку наших недругів, ну, а певні люди підхоплюють ці вигуки, то що цей Майдан начебто нічого не дав. Стало ще гірше. І грошей у людей менше, і люди живуть бідніше. І нащо ви його робили, цей Майдан? І якби його не було, то було б, ну якось воно було, ну не так погано, як зараз. Так от, висновок загальний, що ні в якому разі не було б краще, якби не було Майдану. Якби не було Майдану, ми йшли потрошку у напрямку Северної Кореї, ми йшли потрошку у напрямку того, що зараз відбувається в Росії. І у нас би, можливо, відбувалось те, що відбувається в Росії. І те, що люди дійсно живуть бідніше, аніж вони жили 3 роки тому, це не головне.
Це велике питання. Це велике питання, бо мені здається, що практично всі цифри, які характеризують рівень нашого життя, вони лукаві, як казали колись. Справа в тому, що це вимірюється суто по формальним ознакам. В силу різних причин наше суспільство не живе легально, як живе європейський світ. Але ж будь-який серйозний дослідник каже, що за ці останні там 20 років середня площа житла у людей, я не кажу про олігархів, збільшилася на свої 15-20%. Кількість автомобілів теж не йде мова про там суперавтомобілі броньовані і таке інше, просто про різні. І в Києві, і в Харкові, і в Дніпрі, і в інших містах теж збільшилося на 20-25%. І устаткування в квартирах, і мобільні телефони, і інтернети, і телевізор, і інше, інше, інше. Насправді, я певен, що за виключенням людей, ну, чи родин, там, сіріт, чи похилого віку, чи ментально хворих, інше, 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 я певен, що суспільство, попри всі наші проблеми, поступово стає жити краще. Якщо б люди комуністичної доби прокинулись сьогодні і зайшли б якийсь там на наш ринок, чи в якийсь магазин, я думаю, що вони б там в своїх домовинах перевернулися би. Ну, іншим світом ми вже живемо. Я вже не кажу, що тривалість життя збільшилася, кількість людей, дітей, які вмирали при народженні, ну, ще не така, як в Європі, але ж наближується. Інше, інше, інше. Це популістські міфи, здебільшого про це знищавіння людей, які експлуатують, експлуатують, експлуатують. Я вже давно кричу, давайте зробимо таке адекватне дослідження. Я певен, що воно покаже зовсім не те, що говорять наші популісти, які на цьому грають і підбурюють людей. Переживаємо складний етап, але ж ніколи ще не було таких суттєвих кроків в напрямок цивілізованого життя, як останні роки.
Це теж один із висновків Майдану, що ви правильно сказали, не було раніше таких кроків, як зараз, у напрямку цивілізованого життя, у напрямку європейського життя. Вони ці кроки дуже, звісно, маленькі, тому що у нас взагалі-то економіка, я не знаю, які там цифри наводять дослідники, але мені здається, більше половини економіки зараз в тіні знаходиться. І якби воно це було по-європейськи, то, звісно, і зарплата бюджетників, і вчителів, і лікарів була принаймні не в два рази, а набагато більше. Але я до того, за висновки Майдану ви спитали, що навіть не фінансово, а це дуже добре видно, коли от, ви знаєте, до Майдану, ну дійсно, такої ж великої різниці, навскідку, як то кажуть росіяни, важко було сказати, чи це російська людина, чи це українська. Ну, ми були трошки там, може, розкуті, вони були там трошки енергійні, ці росіяни. Але те, що зараз вже 3 роки пройшло після Майдану, і ті люди, які вже в Україні є російські емігранти, журналісти, я спілкуюся з філософи, журналісти.
Філософи, літератори, просто люди, інтелігенти.
І коли вони зараз приїжджають, вони бачать цю колосальнішу різницю між тим, що зараз відбувається в Росії, і тим, що відбувається в Україні. Вони кажуть, українці, попри всі негаразди, попри війну на Сході, попри, я не знаю щось, люди все ж таки розкуті, доброзичливі, люди, ну, веселі, гумор наш нікуди не дівся. І ми приймаємо будь-яку особу в свою громаду, яка нам не протирічить, яка приймає наші правила. Це було і за Київської Русі, це було і за трипільців. Ну, за трипільців ми не знаємо, але за Київської Русі згадували східні Мандрівники, що да, тут, на цій землі немає проблем, всіх приймають свою громаду, і зараз ми теж приймаємо всю свою громаду. І ці люди порівнюють з тим, що відбувається зараз в Росії. Ну, вони кажуть, це не я кажу. Я після цього Майдану в Росії ні разу не був, а до того на рік, два, три, чотири рази обов'язково туди їздив, бо я там видавався, зараз ні. Але вони кажуть, це просто жах, то, що там твориться в Росії в плані ментальності, в плані, ну, преси, в плані приниження людини. У нас такого немає. У нас все ж таки, ну, ми вільні, ми свободні люди.
Безумовно, безумовно, я з вами абсолютно погоджуюся.
Ми не боїмось нашого правительства. Ми кажемо, якщо це нам не сподобається, ну поміняємо, поставимо іншого. Ну, нема питань.
І мені здається взагалі, що значення Майдану, який ви досліджували, і ми досліджували, воно величезне. Сьогодні практично немає сфери суспільного життя, життя держави, де не було би потужних груп волонтерів, які не дають жити так, як жили раніше, які так чи інакше цю правду, чи цю допомогу, чи цей інший шлях проводять, впроваджують, роблять, ну, чимало для того, щоб ми все ж таки йшли в бік цивілізованого людства.
Так, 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 так.
Пане Олександре, я вам дуже вдячний за нашу розмову. Я сподіваюся, що ваші книжки знайдуть своїх читачів, я певен в цьому. І дякую вам за нашу розмову.
Дякую за запрошення.
І нагадую нашим глядачам, що нашим гостем був пан Олександр Стражний, лікар-психотерапевт, дослідник української історії, популяризатор її, дослідник українського менталітету.